Слава Україні, шановні пані та панове, вітаємо вас на першому півфінальному поєдинку Кубка Івано-Франківської області з футболу, в якому «Благо-Юність» Верхня Івано-Франківськ приймає в рідних стінах футбольний клуб «Вільхівці».
Дякую.
Розпочала нас команда з центру поля, друзі, і ми швиденько познайомимо вас зі складами команд. І Роман Третяк намагається вибити м'яч подалі, влучає знову футболістів «Благо-Юності». Атака номер 2. Удар від Володимира Федорова. М'яч іде над воротами Остапа Вульчина. Подача від Майовецького. Ближня стійка. Удар по воротах від Романа Гнатєва. І м'яч іде повз ворота Остапа Вульчина. І ще одна доволі непогана нагода у виконанні підопічних Романа Мотуза. М'яч знову гравців «Благо-Юності». Майовецький здорово на Сущака. Сущак. Пауза. Тепер передача. Майовецький удар по воротах. З ближньої стійки м'яч перелітає рамку воріт Остапа Вульчина. Буртник розбирається в ситуації. Далі Владислав Філіпович. Філіпович ліворуч на Камрацького. Камрацького зустрічає Федорів. Камрацький виконує навісну передачу. Удар Герич! Рятує свою команду Роман Герич. У нас, друзі, перший удар в площину воріт відбувся. Тепер уже Третяк пробиватиме. Серія рикошетів і до м'яча дістається Роман Герич. М'яч. Передача на Федорєва. Дуже самонадіяна передача. Поперечна. Перехоплюють вільхівці. Камрацький. Камрацький. Може бути доволі непогана нагода для контратаки. Зрештою встигає тут повернутися Емельянов. Камрацький здорово розіграно. Удар по воротах, пострільна передача. І Лаврук переводить м'яч на кутовий. Кутовий розігрують вільхівці. Філіпович. М'яка навісна передача. Удар по воротах від Олександра Несторука. І м'яч іде над воротами Романа Герича. Ще не таке може залетіти за комірець. Боднарук. Дальній постріл. Остап Вульчин. М'яч забирає до рук. Завантажує м'яч у карну зону. Лаврук виграє верхову боротьбу. Підбирання, щоправда, за гравцями вільхівців, але тут Гнатів дуже здорово обікрав Владислава Блонського. Віддав передачу на Майовецького. Майовецький класно розбирається. Руслан Майовецький переводить м'яч праворуч на Боднарука. Боднарук. Боднарук, є Ємельянов поруч, але затягнув з цією передачею Боднарук, і Владислав Філіпович таких речей не пробачає. Перехоплення від 30-го номера вільхівців, він рухається лівим флангом. Повертається Боднарук виправляти ситуацію, яку вже сам створив. Філіпович пробиває, який же м'яч зараз літає у ворота Романа Герича. Друзі, а де ж оборона? А де ж оборона «Благо-Юності»?
І що ж, дивились футбол зараз гравці оборони Верхнянського івано-франківського колективу. І за це Владислав Филіпович вколочує м'яч у ворота Романа Герича. 0-1 на користь вільхівців. Вантажить м'яч вперед. Блонський поборовся, виборов м'яч. Удар по воротах буде. Роман Герич м'яч забирає. Наскільки ефектно Роман Герич Василя Блащука. М'яч залишається у господарів поля. Шишка. Грицак. Ємельянов. Здорово відкривається Грицак під цю передачу. Виконує прострільну передачу низом. Гнатів удар! І м'яч опиняється в сітці воріт вільхівців. Рахунок зрівняно. Роман Гнатів. Другий м'яч ворота вільхівців за два поєдинки забиває восьмий номер. Ну що ж, роззабивався Роман, і це чудово для болівальників «Благо-юності». Рахунок у нашому матчі нічийний, друзі. І команди розпочинатимуть спочатку у цьому поєдинку. Проби це робитиме «Благо-юності» Грицак. Грицак кидає. Вкидає далеко. Гнатів поборовся на другому поверсі. Не влучає по м'ячу Ємельяну. Можливо, зараз удар по воротах і м'яч іде над воротами Остапа Вульчина. Який же момент на останніх хвилинах практично для «Благо-юності». Щастить вільхівцям у цьому епізоді, так точно. М'яч підхопив, але не надто вдало. Можливо, зараз. Шишка. Оленич. Оленич. Удар по воротах. М'яч іде над поперечкою Остапа Вульчина. На виконання пробивав шостий номер «Благо-юності» і корнер у виконанні «Благо-юності». Шишка. Подача. Ближня стійка. М'яч прошиває всіх футболістів. Падає Олег Куртяник. Порушення правил не було. Іван Салаш дає фінальний свисток першого півфінального поєдинку Кубка Івано-Франківської області з футболу. «Благо-юність» та Вільхівці розписують мирову на Благо-Арена. Рахунок 1-1. Автори голів Владислав Филіпович Вільхівців та Роман Гнатів «Благо-юності», друзі. Отже, все вирішиться в поєдинку 8 травня.